Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб стріли лукавого до нас не долітали. Захисти, Господь, наші домівки, захисти, Господь, наше життя. Покладаємося, Господи, на Тебе, сила в імені Твоєму. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні були зміни від Тебе. Молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя сила, Твої дива, вони були в сьогоднішньому дні, ввечері. Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб була перемога, щоб наші захисники, вони повернулися додому. Молимося, Господи, Тобі за ситуацію в нашій країні. Допоможи, Господь, виведи нас із цього стану, який є зараз. Молимося, Господи, Тобі про мир в ім'я Твоє, Боже. Амінь.